Шановні друзі, в дуже складний і тривожний час зустрічаємо наш професійний день. В мирні часи сказали б наше свято – День металурга і гірника. Вже понад п'ятсот днів наша країна героїчно протистоїть варварському вторгненню російських окупантів. Велике горе приніс агресор на нашу рідну землю. Понівечені міста, зруйновані підприємства, загиблі люди, скалічені долі. Це наслідок вражої навали нелюдів, мета яких знищити український народ. Але ворог прорахувався. Він не знав, який народ живе в Україні. Мужній, незламний і єдиний. Весь світ дізнався, що таке український характер, яку міць і любов до своєї рідної землі генерує наша нація. Сьогодні ми живемо однією мрією, єдиною метою – визволити українські міста, перемогти лютого ворога та повернути в Україну мирне життя. І для цього кожен з нас на своєму місці робить все від нього залежне для наближення перемоги. Наші колеги-спілчани, працівники гірничо-металургійних підприємств мужньо і стійко виконують бойові завдання на фронті. Неймовірною ціною зупиняють просування жорсткої вражої орди по українській землі. Велика шана і безмежна вдячність їм за щоденний подвиг в ім'я України. Низький уклін і вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за батьківщину, хто за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь. Але герої не вмирають. Вони завжди будуть в наших серцях. Їхні імена на віки віків вкарбовані в історію України. Для забезпечення успіхів на фронті вкрай необхідна ефективна робота промислових підприємств і насамперед підприємств гірничо-металургійного комплексу. Адже саме український гірничо-металургійний комплекс завжди був і є основою національної економіки. Руда і метал – це головні складові промислової потужності, це міць країни. Гірничо-металургійна галузь поєднує представників багатьох професій, які в усі часи, мирні і воєнні, з честю та гідністю виконують свою важку, але дуже важливу роботу.
Дорогі друзі, ваша щоденна сумлінна праця нелегка та почесна. Це ваш особистий гідний внесок в нашу перемогу. Шановні спілчани, вітаю всіх вас з нашим професійним днем, Днем металурга і гірника України. Бажаю вам міцного здоров'я, сил, витримки, успіхів в роботі і головне – мирного неба над рідною Україною. Тримаємося разом, допомагаємо один одному, не залишаємо в біді тих, хто зі злої волі агресора втратив рідних, домівку, місце роботи. Профспілка завжди з вами. Разом вистоїмо, разом переможемо. Слава Україні і її героям!